І хей-хей, з вами Кіралай, і сьогодні я зіграю своїм підписником е, Он Берсерк. Сьогодні ми будемо грати з ним дуельку. Думаю, сьогодні буде дуже круто. Ну, а я пишу йому. По... Ой, починай. Все. Все. Погнали у катку. Граємо з ним дуельчку. А ти не забувай, що проводиться конкурс на сто голди. І щоб, нього, і щоб участвувати в ньому, треба, потрібно бути підписаним на мене і просто написати до, е, цей, у коментах своє ай ді і зіграти зі мною дуель на відео. Тим самим ви вже будете у списку людей, які вже е, цей, між яких, між я- е, ні, списку людей, між якими буде розігруватись сто голди. І, ну, можете спробувати, я не знаю. І не думайте, що я там буду вибирати сам когось, то я просто на колесо фортуни врублю, ну, ваші ніки повписую, і хто випаде, тому я сто голди закину на балік. От так. От так, от так работає. Як канал називається? Ага, ще не знаю. А, ну це як підписник і не підписник. Ну, м, я мій нік. Ні, просто це не мій друг, я не знаю. Просто він мені в тіктоці писав там, ну, друг. Ну, считайте, друг. І я в нього, я, ну, ми якось грали дуель, я кажу, давай, типа, Т Т чи Ютуб. Ютуб. Ну, і я йому предложив, типу, поучаствувати в цьому розіграші і зіграти зі мною дуель. І ось ми граємо. Друзі, ми граємо. Так. Сюди. Візьмемо флешечку. Так. Ну, давайте по старинці нашу найулюбленішу пушку візьмемо. Один Х, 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 П, Б. Ну да. Один Х П. Ну, так.
І, типа, і дивіться. І не головне, щоб ви виграли, просто зіграйте, зіграти зі мною дуель на відео. Ой, пте. Ага. І дивіться. Не головне виграти, це щось. Ну да, не головне виграти, а просто зіграти. Все. Умови дуже легкі. Ну, це вже щось. Авіка другий раз підряд взяв, це вже щось не то. Міняю емочку. Ой! Блін, це що я так став? Тихо, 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 тихо. Сюди. Оу. Оу. Ага. Так. Де він? Де він? А! А, блін, я не побачив його. Буває. Так, я бачу його. О, хорош. три-три вже мене виграє. Ну, як виграє. Тютільку, тютільку йдемо. Можна взяти М сорок спробувати. Може пощастить. Блін, чому я на М сорок скін не поміняю? Постійно забуваю примінити на М сорок скін, представляєте?
Я ще й гранату вибирав. Ну ладно. Окей. Так. Погнали. О, а це що, мій? Ну, я його не звинувачу, звісно, може. Я ж підозрюю його, що він через мід проходив. А? Щось не поняв, алло. Щось случилось? Давайте глянемо. Вроде нема. Ладно. Так. А, зараз зміна команди. Чи ні? У, осуждаю! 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 Осуждаю, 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 осуждаю. А! Осуждаю! Не надо. Нельзя. дев'яносто два. Стендоф, ну просто супер э, рех, э, супер рех урона. Идеальный просто. Так, чекаємо, чи нема? Нема. Братик чистий.
Bomb has been planted.
Здрасте.
Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Так, ще трошки, ще скільки? Два раунда і будемо завершувати відео.
Я тебе побачив? Ну там пару хп осталось. Ну яких шістдесят шість, боже, ну. Ну рех урона суперський просто. Стендоф два, ну. Ну, ну, почекайте це, боже. Зробіть нормальний рех урона в Стендоф. Вже капець якийсь. Вообще не регає урон. Давай, давай. Раунд спробуємо винести, виграти карту. Так. Сюда! Є. Берсерк. Я мазила. Ти не мазила, ти мене ти на шість раундів виграв, бро. Ти не мазила. Хе. Пишіть в, комент, в коментах хештег Берсер не мазила. Хештег берсер не мазила. Отако хештег берсер. Ні, хештег он берсер не, не мазила. Не... Хештег он берсерк не мазила. Отаке. Пишіть в коментах. Так, все. Наше відео буде підходити к до завершення. З вами був я, Кирилай, он Берсерк. І всім пока-пока.